Я з першого дня, як я зайшов у музей, я на нього дивлюся тільки як відвідувач. Справа в тім, що я взагалі по життю не музейник. Я все життя провів там, де люди заробляють гроші, де люди борються за життя і так далі. То я дивлюсь на музей як глядач. Мені в музеї або цікаво, або не цікаво. І тому, коли ось ми з колегами робили останню експозицію, то ми з такої точки зору підійшли. Хто в нас має прийти в музей? Має прийти дитина. Що вона має побачити тут? Те, що їй буде цікаво. Тому ми стараємося, щоб у дитини було на що подивитися, щоб воно зайшло туди, щось могло мацнути руками, щоб у нього там очі розбігалися, щоб воно могло щось подивитися. І щоб воно було відповідно гарно зроблено, щоб у дитини не було відрази, там, щоб дитя не думало, що там якісь дохляки якісь виставлені чи щось таке. Ми хочемо, щоб дитина побачила там красу природи, щоб людина навчалася цю природу любити, щоб людина знала багато що про природу. Тому що природа – це наше середовище, якщо ми його не будемо знати, то нам буде важко в йому жити.